Всім привіт! Давайте сьогодні візьму вас з собою в свій мінімальний день, покажу вам, що я роблю. Зараз мені їде, приїхала вже машина, вже стоїть під домом на лаветі, зараз їдемо, давайте оцінимо, там Renault Меганчик один і п'ять дизель тринадцятого року. А їду я на Гранд Сценіку такому семимісному. Того давайте зараз дивимося з вами далі, що буде. Так, до нас приїхало нове авто, це Renault Меганчик дві тисячі тринадцятого року в комплектації Париж, хто знає. Ну, як бачите, є передні, задні парктроники, є е, як це їх, лед, лед фар, лед стрічка, автоскладання зеркал є, безключовий доступ. І перший у мене Меган за весь час на підігрівах. Крута комплектація, дивіться, стан руля. Зараз давайте пробіг покажу. Тож ці пробіги завжди нюанси. двісті тридцять сім тисяч. Ось така вже, до речі, в мене Сценік точно такий самий пробіг приїхав. Дивіться, стан руля, стан ка пе пе. Ну, це крута машина, дійсно. Стан тут також бомба. Сидіння зацініть. Ну, тут, ой, хто, хто бачить, то зразу бачить, що це авто дуже-дуже гарне. Ще одна резина, вже давно мені не приїжджало. Приїхав ще один комплект, але, на жаль, також штампи. Це, це не диски, це штампи. От, я думаю, видно. Сюди куплю гарні е, ковпаки, це покрашу. Ржавчинка на дисках, але, як ви знаєте, міганчики самі не гниють, тобто в них ніколи проблем з корозією нема. Ось такий міганчик. Давайте, давайте зробимо перший запуск, що ж я хожу, до речі, ось така резинка, на такій резині. Я хожу щось біля нього. Давайте перший запуск зробимо з вами. Так, зразу покажу, що мені з ним приїхало. Перше, ось транзит, що він розмитнений. По-друге, ось дивіться, другий ключ, німецький бріф. Розмитнений він чистим тринадцятим роком, хто бачить. Є сервісна книжка до нього, тобто про пробіг є, одразу приїхали мені докази про пробіг. Давайте пробуємо завести. Завівся ідеально. Це ж він їхав стільки часу на лаветі, представте собі. Стояв там, пробіг хороший, ну він в ремнях, того рулем крутити не бажано. Клімат, до речі. Тут зараз головне, чи працює клімат, бо якщо не працює, то це попадос на двісті євро по компресор купити. Ось тако. Зараз провіримо. Ну, є навігація, зразу бачу, що вона підшита під чи це просто воно ще залагало. Добре, це не важливо. Ну, такий приєм, приємний в салоні, я навіть хімчистку на ньому робити не буду. Руль в гарному стані. Типу, це авто вже доступно до купівлі. Зразу ось так з лавети. Того, кого зацікавив, звертайтеся по кондьорчику.
Момент істини. Дує холодним. Та ви що, бомба. Це бомба. Дивіться, як салончик, руль, до речі, кожаний, непростий. Бачите, тут все в гарному стані. двісті тридцять сім пробіга. Не багато, не мало, хто, кому хтось зараз каже, ой, це багато. Найдіть один і п'ять дизель з меншим пробігом. Ще в такій комплектації, що були підігріви. Перший в мене Міган на підігрівах. Така це в них рідкість. Ледіки горять, все. Авто залітає. І так, давайте ж проїдемо його перші сантиметри по українській дорозі, а саме волинській такс. В'їжджаємо. У нас щось тут пише ок. Помилок немає. Ну, такі авто приганяти одне задоволення. Так, ці підйомнички. Їду, проїдусь. Так, їдемо. Зробимо тест-драйв. Оп. Оп. Все, авто проїжджає у нас перші кілометри по Україні. Провіряємо передачки. Провіряємо, чи немає ніякого диму. Ні, їде класно, зразу відчувається. Це у нас шестиступочка. Полетіли. Так, доволі, доволі гарно авто е, в дорозі, ну-ка по ямку зловим. Ой, м'ягенько, ніяких лишніх звуків. Та ви що? Кайф. Давайте відтормозимося. Тормоза гарно працюють. Сюди. І задню передачу. Єдине, що кричить, що не присті... не пристібнуться. Ну, це нічого страшного, зараз пристігнемося. Дійсно хороший стан. Буває, знаєте, просто треба хімчистку зробити, ще там щось зробити. Тут бачу, не хімчистки треба робити. Буває, звичайно ж, якась помилка може горіти. Ключик там на щось. А тут, бачу, нічого не горить. Я ще маю підозру, що раз вона в такому гарному стані, її десь недавно обслужили. Треба буде вивчити документацію. О. Єлі як пристягнувся. Так. Ну, ви зрозуміли, машинка їде гарно. В принципі, зараз надіну свої рамки, свої транзити і їде на площадочку продаватись відразу. Отак. Ну, звичайно, там якісь будуть е, е, підготовки для товарного вигляду. Це не без цього. Але на даний момент їде зразу на площадочку. Дивіться, як все не затерте, кнопочки. Ну, кнопки, бачите, в них на всі, ну, не може бути, щоб все в ідеалі було, або дуже рідко буває. Ну, тут дивлюсь, все в гарному стані. Це, це у нас двір, де йде підготовка авто. Зараз чистимо наш Passatик B сім. І ось такі в нас ще тут Renault Megane Scenic, Grand Scenic, він має сім місць. Ось.
Такий в ньому стан. Тут, до речі, також іронія судьби чи долі, вибачаюсь, двісті тридцять сім тисяч, ось за що я казав. Ну, є всі докази. Хто не вірить, той не вірить. Ось такий Grand Scenic, він буде в наявності. Хто хоче, також може його вже занімати. X-Mod, на жаль, там, чи на, чи на жаль, чи ні, там людина вже його чекає, того X-Mod не знаю, чи попаде в публікацію, але X-Mod також дуже крутий. Дуже-дуже він в Bose, на безключовому доступі. І ось в ньому така пере... Дуже двісті сорок шість пробігу, трошки більше, але знову ж таки, люди, де знайти один і п'ять дизель з меншим пробігом? Я думаю, ніде не знайдете, того, що маємо, то маємо. Так, X-Mod поки що під питанням, там людина хоче його купити, вже дзвонить за нього, того я... Хто перший, того і тапки, як то кажуть. Він зараз, якщо скидає задаток, все, авто за ним буде. Е, так, сміганчик. три тисячі доларів віддаю, я його там не афіширую, але ось це мій домашній міган, на якому я їжджу. Хто до мене приїжджав, знає його. три тисячі доларів автомобіль абсолютно на ходу кожен день. Тобто, ось так по гранд-сценіку, він ще готовиться, миється, зараз буду ковпачки на ньому вимивати, тому що, бачите, з цієї сторони вже відмив, відмив ковпак, а з цієї сторони ще він ось такий от грязний по бокам. Ну і не забувайте за пасатик, от він на максимальній оптиці, на кожі, на електроляді, є камера заднього виду, він нафарширований, фаркоп навіть є. Що, переміщаємося на стоянку. І так, ось під'їжджаємо до майданчика. Зараз відкрию ворота. двадцять чотири на сім тут ніхто не сидить, звичайно. І я прошу всіх людей, які до мене їдуть, попередньо набирати на нуль дев'яносто п'ять п'ять нуль шість чотири нуль дев'ять чотири, щоб я був на місці. Заганяємо Гранд Сценік, відмив в ньому ковпачки. Зараз покажу, що буду тут робити. Так, мені пригнали такого Nissan Leaf. До речі, на нього ціна буде всього п'ять з половиною тисяч доларів. І я до нього купив ковпаки і ще будемо перефарбовувати в інший колір. Зараз вибачаюсь. Будемо перефарбовувати в інший колір штампи, тому що виглядає не естетично. Але за ціною п'ять п'ятсот він проїжджає доволі гарну, гарний кілометраж. тринадцятий рік це. Кого цікавить, можете звертатись. Також зараз ми будемо готувати. Завтра в Луцьку авторинок, четвер, завтра будемо готувати цю Opel Zafira. Це у нас дванадцятий рік, один і шість бензин, вона також зараз відправиться на авторинок. Плюс нам ще привезли Hyundai Ioniq, це дві тисячі тринадцятий, фу, який тринадцятий, вибачаюсь. Я вже починаю, ось, до речі, до нього він код. Це у нас один і шість дизель гібридний. Це гібридик, того майте на увазі. Він буде в наявності, буде тут стояти.
один і шість дизель з гібридною установкою, також зніму про нього детальне відео. Ще є дві бешечки на площадці. Ford Focus, друзі, вже вісімдесят тисяч гривень на банці, ще за двадцять тисяч гривень і хтось з вас його отримає. двісті гривень, один шанс виграти, не забувайте, не провтикайте свою можливість. Так, Kia Sportage також ще є, також готовиться до базару. І ось ці всі авто їдуть на авторинок. Шкодки, гольфіки, Астрочка, Mazda сама дешева у нас в Україні чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Ось така у нас двіжуха на майданчику. Так що також, кого цікавить, приїжджайте. Це проспект Молоді. Літак. Ось така, ось такий майданчик біля літака у нас. Того зараз ще їдемо сюди, заберемо міганчика, поставимо, будемо ліфа готувати, вам також відзніму. До речі, перш за все, всі машинки попадають до мене в TikTok, Smal Auto і Instagram Smal Auto. Того підписуйтесь туди, слідкуйте там. Ну і ось така інформація. Вже чекаю дня, коли почнеться розіграш, щоб комусь віддати Ford Focus за двісті гривень. Мені це особисто дуже цікаво. Добре, виїжджаємо. До речі, Passat B вісім також в продажі, не забувайтесь. Виїжджаю за Міганом, прижену його вже поставлю на майданчику, буде зразу продаватися. Ось так, тільки вигрузив і зразу, зразу в продаж. У мене тут такий свій склад. Деякі ключики лежать, все разом було. Ось така інформація. Поїхали.